Друзі, сьогодні, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо до новин. MicroStrategy, розробник програмного забезпечення, який накопичив гігантський запас біткоїнів за останні роки, може зібрати до 750 мільйонів доларів, продавши більше акцій, і планує використати виручені кошти, серед іншого, щоб купити більше біткоїна. Оголошення було зроблено в поданій комісії з цінних паперів і бірж США увечері вівторок. Після цього ціна біткоїна помітно зросла, наблизивши до 29 400 і, ну, плюс-мінус 29 400, але, як ми знаємо, зараз я вам покажу на графіку, подивитись, куди вона аж відросла. Тобто, як ви бачите, MicroStrategy щось таке, це ж хоче в гонці ще участвувати з дуже великими теж китярами, які теж накопичують, такі як BlackRock, Infinity. Коротше, дуже багата гонка починається, дуже велика гонка починається. Тому, друзі, що це означає? Тримаємо свої біткоїни, нікому не продаємо їх. Нікому не продаємо свої біткоїни. Тримаємо, накопичуємо, усередняємо. Просто під цю ціну зараз давайте перейдемо до графіка, зараз вам покажу. Так. Ось. Бачите, ось тут ми прийшли, хто зайшов в позицію тут. Просто шикарно, молодці. Ми протесли 28 600. Я, так скажемо, не провтикав у цей момент, не встиг я тут зайти в позицію. Тут просто тінню ми закололи і вийшли швидко до гори. Тому хто встиг, молодці. Ми прийшли, зібрали тут ліквідність у цієї тінню і пішли вище. Що вони зробили? Все ж таки, я думаю, що ми трохи спустимося нижче, але все ж таки цей рівень витримав. Вони підігнали, як завжди, новину під це, і китяри побрили знову шортистів. Просто бачите, які свічки просто догори. Побрили шортистів і полетіли догори. Збрили їх. Зараз ми стоїмо в ось такому, так скажемо, боковичку від 29 500 до, ну, 29 830. Ось дану боковичку. Дивіться, друзі, що ми зараз будемо робити. А якщо ми зараз закріплюємося вище даного рівня 29 500, Зупиняємось, тут робимо якусь проторговку. Тут можна буде відкрити якийсь локальний лонг, але дуже обережний, прям дуже обережний, тому що може бути знову реакція від 29 832. Бачите, яка тут тінь була. Тут дуже серйозні вже лімітки стоять, дуже тяжко пробити. Тому, якщо будемо заходити в лонги, тут дуже обережно. Ставимо стоп невисоко, прямо отут буквально пів процента ставимо стоп. Якщо нас знову вибриють, тоді чекаємо закріплення нижче і з подальшим походом вниз. Якщо ні, якщо ми пробиваємо даний рівень, ось тут, коли буде ваша позиція, тут треба дуже уважно дивитись. Якщо ми проб'ємо, це буде дуже круто. Якщо ні, на відкаті знову будемо стояти. Тому я й говорю, тут дуже маленький треба стоп ставити. Прям дуже маленький, там пів процента зараз покажу. Так, де це є? Ось. Ось. Раз. Якщо так, то ставимо буквально чуть-чуть невеличкий стоп. Ось 0,6, 0,6 і 7, 0,7 ставимо і тягнемо догори. За вихід от сюди. Тут позиція майже 2,5 до 1, але дуже ризикована, вона прям дуже ризикована. Я розумію, що ви хочете вже всі в лонги залітати, все, вийшли з цього діапазону, все дуже круто, але все рівно у нас сохраняється такий ось тренд нисходящий. Ось. Тому, поки ми його не проб'ємо, говорити про якийсь восходящий тренд, да, я розумію, що вже ось цей хай ми пробили, вийшли до гори. Зараз нам головне над ним закріпитися. Все рівно у нас тут є супротив, нам потрібно закріпитися спочатку вище ось даного рівня 29 500, і після чого тут вже можна говорити про подальший ріст до гори <clears throat> вище 30 тисяч доларів. Зараз не спішіться. У нас що? У нас зараз або ми чекаємо вихід нижче 29 500 з подальшим падінням знову нижче, але я вже думаю, що ми вже закріпимося нижче, ми вже проб'ємо даний рівень. Або знову відіб'ємося від нього і будемо знову в цьому боковику стояти, або ми проб'ємо нижче до, так як я в тому відео говорив, до цієї глобальної підтримки. Ось до цієї глобальної підтримки ми від неї відіб'ємося. Можливо, і ось цю відмітку заколимо. І після чого тут буде вже дуже хороший ріст. Тут просто було би шикарно піти сюди до даної відмітки. Тут дуже багато ліквідності, але будемо бачити, чи ми зараз беремо, чи ми зберемо ближче до нового року, будемо збирати ось даний діапазон. Тому закріпимо. Чекаємо зараз, що у нас покаже ось даний рівень 29 500. Якщо ми стоїмо вище нього, дуже круто, відкриваємо свої тут лонги і заходимо в позицію і чекаємо реакцію від даного рівня з подальшим виходом. Ні, невеликий стоп вибиває нас, йдемо нижче, тестимо даний рівень ще раз і відкриваємо свій шорт.
У нас тут все рівно виходить досить непогане співвідношення, якщо шорт, дивіться. Шортова позиція. Також, ну, може навіть 0,8, щоб тінню не закололо. І до даного рівня, хоча б до даного рівня. Це майже 4 до 1. Майже 4 до 1. Тобто ми набагато більше заробимо, так скажемо, риск менеджмент, набагато більше заробимо, ніж втратимо. Тому нічого страшного, якщо вас тут вже вибриє, ось тут виб'є, але не вже заходимо, чуть-чуть пізніше. Хай трішки проторгується, хоча б декілька свічок ось тут намалює, тоді тут вже можна буде розглядати. Якщо не хочете пропускати мої позиції, точки входу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі. Так, думаю, по біткоїну я все пояснив. Давайте перейдемо до ефіра. Так, ефір пробив даний рівень, закольнув його і просто відбилися знову вниз. Зараз, дивіться тут, якщо біток буде падати, зараз ефір, бачите, починає малювати з першу зелену свічку. Чекаємо тесту даного рівня. Якщо біток не вистоїть даний рівень, тут просто шикарно можна шортову позицію відкривати. Просто шикарно. І тягнути свій стоп, тейк просто дуже сильно вниз. Ось, якщо звідси ми протестимо, ставимо стоп за ось цю тінь і тянемо собі вниз. Ось до даної відмітки. Майже 5 до 1 вийде ваша позиція, тому це дуже крута позиція. Ну а зараз чекаємо тесту. По-перше, що біток покаже? Нам потрібно дізнатися, що біток нам скаже. Якщо біток буде вищий, то ефір так само піде вище, тоді ми вже чекаємо тест вже зверху вниз на даний рівень. І після чого похід також ось до даного рівня. Тому у нас є два варіанти, яких ми будемо розглядати. Тому не спішіться вже заходити, не спішіться. Хто зайшов по вчорашньому відео, встиг зайти прямо ось тут на ці тіні, бо якщо переключитись на менший таймфрейм, наприклад, на 15 хвилинку, тут більш краще видно. Ось, бачите? Ось тут можна було зайти в свою позицію, ось на даній свічці, навіть і тут. І тут досить непогано прокатитися. Но я не встиг, я просто не побачив ось даний, так скажемо, цей тест. Я не мав біля себе телефона і я пропустив ось це все ралі, оце всій ріст. Тому, ну, нічого страшного, я заберу ще ікси в іншому рості і падінні. Тому чекаємо, чекаємо, яка реакція буде на даний рівень. <clears throat> Так, давайте тут BNB, давайте BNB розберемо.
BNB-шка тут теж пульнула досить сильно. Прям дуже досить сильно пульнула. Зараз чекаємо. Так, то саме по біткоїну. Що у нас біток покаже, то і буде альта показувати. Тут по BNB прям досить все круто показує. Якщо ми прийдемо до даного рівня, протестимо його, прям буде дуже шикарна позиція для лонга. Тут можна тягнути лонг досить високо. Зараз. Ми вже і так тут, дивіться, скільки в накопиченні стоїмо. Ось. Скільки ми вже в накопиченні стоїмо. Ось це все, ми все це в накопиченні стоїмо. Від 13, а, від 9 числа до більше як місяць стоїмо вже в накопиченні ось такому. Тому, друзі, буде, якщо буде вихід, а він буде в ту чи іншу сторону, буде дуже сильний вихід по BNB. Тому дивіться, який у нас діапазон для росту. Можливо, і він вже підходить такий момент, що буде якийсь памп або дамп дуже серйозний. Ну, розумієте, бачите, отут ми ходили. Так, чекайте, це случайно. Ми ось тут ходили, дивіться, ось тут були які пампи, пампи, була ліквідність. Тут вже просто почала падати, падати, падати. Вже, бачите, ми практично на місці топчемося, топчемося, топчемося. І рано чи пізно, як пружина працює, воно звужується, стискається, стискається, і в подальшому або вихід догори, або вихід дуже серйозний вниз. Тут же будемо дивитися по ситуації. Поки ми стоїмо вище рівня 242,6, все дуже круто по BNB. Тому тут можна дуже пристально дивитись. Перша відмітка, куди ми можемо дойти по BNB, це 260 доларів. Ну, я думаю, все ж таки ми вже будемо вириватися вище і будемо вже йти тести дану відмітку 275 доларів. Це риск співвідношення, прям дуже крута позиція також. Навіть якщо від зараз зайти, take стоп ставимо ось за цю відміточку, ось за цю тінь. Це у нас 3% і тянемо take. Take, оп, сюди. 12,5%. Це у нас співвідношення 4 до 1. Прям дуже крута позиція. Тому я буду зараз пристальніше наблюдати за BNB-шкою. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Такий швидкий обзор ринку. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Мені дуже приємна ваша підтримка. Влупіть свій дружеський такий лайк. Всім профіту, всім па-па.